Сьогодні у випуску. Довідка-рахунок – дефіцитний документ для автосалонів. Аби продати машину, власники магазинів шукають шляхів, як її отримати в ДАІ.
Дефіцит на автомобільному ринку. Продавці залізних коней б'ють на сполох. Спеціальних документів для продажу автомобілів почали видавати менше.
Погрожував міліції поважним званням та посадою в СБУ. Липового генерала позбавили усіх пільг і привілеїв.
Кожного року львівські міліціонери вилучають від 4 до 7 підроблених посвідчень.
Шкідлива для дітей пластмаса. Китайський непотріб можна замінити на екологічно чисті забавки.
Майстер-клас пройшов на ура. Дерев'яний конструктор, хоч і мало знайомий нинішнім дітям, проте інтерес викликав як у маленьких, так і в найстарших.
Доброго вечора. Ви дивитеся «Наш репортер». Аналізуємо події дня, що минає. У Львові сьогодні ніяк не відреагували на підписаний президентом закон про мови. У звичних для народних віче та пікетів місцях порожньо і тихо. Біля пам'ятника Шевченкові лише кілька наметів різних політичних партій, які стояли тут і раніше. Люди проходять повз і навіть не реагують на написи та на заклики підписатися за чесні вибори. Біля будівлі Львівської обласної адміністрації, де ще місяць тому так активно обіцяли зробити усе, аби цей закон не був прийнятий, нікого з демократичних сил не видно. Жодних зібрань, жодних мітингів. Львів'яни переконані, кричати марно, вже все вирішили за них. Хоча те, що політичні сили ніяк не відреагували на вчинок президента, мешканців Львова також обурює.
Люди вже учуміли, вони вже, і, не знаю, їм вже все безразлічно робиться. Я не знаю, що таке. Все так спокійно і все веде. Як так можна?
Що народ вже настільки звик, що ніякої реакції не буває. Від того, що ми щось хочемо, нічого ж не міняється, влада ж робить тільки для себе.
Дуже обурений, тому що пасивність нашого народу це не доведе до нормального кінця.
Проте у місті сьогодні активно боролися за тротуари. Львів'яни взялися самотужки облаштовувати вулиці блокувальними пристроями, які не дозволяють автівкам заїжджати на хідники. Першим місцем, вільним від машин, стане вулиця Вороного. Сьогодні там вже розпочали роботи. На 90-метровому відрізку тротуара встановлять 50 стовпців. Гроші на це збирали також самі. В одній із соціальних мереж створили групу, де кожен міг зробити свій внесок. Необхідні 5 тисяч гривень зібрали за 2,5 тижні. Учасники групи запевняють, однією вулицею обмежуватись не будуть і поширюватимуть ініціативу в центральній частині міста.
Все время машины заезжают прямо на тротуар.
Постійно машини заїжджають на тротуар, навіть не збоку, а прямо під вікна.
Не то, что там около тротуара, прямо под окно.
Стовпці – це дуже зручно.
И вообще вот этого дела очень удобно.
Я заздрю тим, хто тут живе.
Я вот смотрю и завидую, кто вот это вот все имеет.
В центрі постійно машини на тротуарах стоять, доводиться навіть боком протискатись повз них.
Вот наши.
Якщо ми будемо чекати від влади, комунальних служб, чиновників і так далі, що вони будуть робити свою роботу, при цьому кожен раз переобираючи тих самих політиків, які цього не вимагають, які призначають корумпованих чиновників, самі стають корумпованими чиновниками, ми будемо жити в лайні до кінця своїх днів.
Це вже не перша акція громадського руху «Дайте пройти». Спершу активісти проводили рейди вулицями міста, залишаючи на автівках, припаркованих з порушеннями правил дорожнього руху, наліпки з написом «Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу». Своєрідні відзнаки отримували лише ті водії, які заважали пішоходам рухатись тротуаром. А машини справді може поменшати. Автосалони можуть припинити продавати автівки. Таку ситуацію цілком ймовірно може створити дефіцит спеціальних документів, так званих довідок-рахунків, які видають тільки у Києві при МВС. Автодилери нарікають, останнім часом отримати ці папірці не так просто. Їх або немає, або видають в маленьких кількостях в одні руки.
Дефіцит на автомобільному ринку. Як не банально, бракує елементарних папірців, без яких авто не може виїхати із салону. У деяких львівських автокрамницях ось таких бланків суворої звітності зосталися критичні запаси.
Статися елементарна проста річ. Заходить на сьогоднішній день до салону клієнт, а ми йому кажемо, ви знаєте, він приходить вже навіть таке, що прийде з грошима, а ми йому кажемо, ви знаєте, шановний, вибачте, але ми вам не можемо надати ту послугу, яку ви потребуєте, тобто купити автомобіль. На превеликий жаль, вам треба буде почекати там десь чи, знову ж таки, піти до конкурента, в якого ще залишилися ці довідки рахунки.
Під столичним департаментом ресурсного забезпечення купа людей. Лише тут і видають довідки-рахунки. Люди займають чергу з ночі, бо на руки віднедавна можна отримати лише обмежену кількість довідок.
З технічної точки зору мені наступного тижня треба знову їхати і отримати, тому що для моєї організації 50 справок – це насправді то 3-4 дня роботи.
У Асоціації автоімпортерів та дилерів розповідають, в березні автомобільний ринок України вже був паралізований браком транзитних номерів. Без них також неможливо продати транспортний засіб. Тепер почалася лихоманка з довідками-рахунками.
Державним чиновникам нам і доказувати те, що от ми несемо збитки, а це ваші проблеми. Хоча, до речі, це теж на бюджеті скажеться, тому що якщо автосалон зараз отримає збитки, то потім в кінці року там він не сплатить податок на прибуток, тому що прибутку у нього просто не буде.
Автодилери кивають на ДАІ, мовляв, саме вони створили штучний дефіцит цих папірців. Але люди у погонах відхрещуються. Кажуть, вони самі заручники ситуації. Закони як дишло, крутять то в один бік, то в другий. Замість приватників друком довідок рахунків відтепер мають займатися лише державні підприємства.
Відбувається зміна постачальника цієї продукції в зв'язку з вимогами законодавства щодо виготовлення цих документів на державних підприємствах. Маємо надію, що найближчим часом буде закінчено тендерні процедури і в нас буде достатня кількість цих документів для видачі їх суб'єктам.
Продавці автомобілів узагалі не тямлять, на що потрібні ті довідки рахунки. Світ вже давно відмовився від тих бюрократичних дурниць.
Це є рудимент ще Совєтського Союзу. Весь цивілізований світ на сьогоднішній день ви можете взяти свій мобільний телефон і по мобільному телефону купити автомобіль і так само його зареєструвати.
Тим часом категорично не на камеру деякі керівники автосалонів зізнаються, сваритися з даївцями не будуть, бо домовитися з правоохоронцями завжди можна. І за довідку рахунок теж. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, Олег Кухар, Наш репортер.
Іноземці самовільно покинули львівську лікарню. П'ятеро італійців, які отруїлися на цих вихідних, звільнили стаціонар Львівської обласної інфекційної лікарні за власним бажанням. На другий день лікування самопочуття іноземців значно покращилось, і хоча медики радили залишитись на повний курс лікування, вони вирішили швидше повернутися додому. І не через погані умови, а через любов до музики. Студенти-музиканти хотіли якнайшвидше взяти до рук музичні інструменти. Медсестри розповіли, поміж крапельницями і уколами навіть вивчали нотні партитури, пообкладали ними лікарняні ліжка. Причину отруєння італійців ще з'ясовують, однак уже відомо, напередодні студенти харчувались у піцерії. Тепер, стверджують медики, їхній стан задовільний і вони можуть музикувати.
На момент виписки стаціонару у всіх був хороший настрій, всі дякували нам за надану допомогу. І з їх слів, а також вони писали розписки, вони пішли в хорошому настрої і з добрим, задовільним самопочуттям.
Зловили псевдогенерала. Міліція затримала чоловіка, який мав посвідчення генерал-майора Служби безпеки України. Шукати фальшивого офіцера не довелося. Він сам викликав наряд міліції та намагався вплинути на правоохоронців вигаданою посадою. Однак ті одразу розпізнали підробку.
Виявив фальшивку працівник патрульно-постової служби Іван Чорній. У ніч на середу він виїхав на виклик розбороняти бійку між орендарем та власником квартири.
Прийшли ваші документи, пред'явіть, будь ласка, бо нам треба відрапортувати, хто ви є, хто квартировинаймач є. Квартировинаймач пред'явив свій паспорт, він пред'явив своє це посвідчення. Ну, я такий, туди-сюди, вас потім позвільняють. Ну, почалися, звісно, погрози з його сторони. Ну, ми зрозуміли зразу, що це є посвідчення не працівника, і ми буквально в моменті відреагували і викликали на місце слідчу оперативну групу, щоб вона займалася даним чоловіком.
Експертиза підтвердила, посвідка генерал-майора не справжня. Це посвідчення уже п'яте, яке вилучила цьогоріч львівська міліція. До цього на фальшуванні попадалися ще один липовий працівник СБУ, два міліціонери та один прикордонник.
Є різні ситуації, є, що викликає сама якість службового посвідчення, підписи, нечітко, нерозбірливо. Є сама поведінка, значить, даної підозрілої особи. Коли починають задавати йому питання по тому посвідченню, вона або деколи забувається, починає ковтати, будемо говорити, проковтувати слова, букви і так далі.
Зараз міліція вирішує, чи порушувати проти псевдогенерала карну справу, а патрульним, які помітили підробку, обіцяють виголосити подяку. Арсен Данилюк, Олег Кухар, наш репортер.
Звільнення у міській раді. Наказ про звільнення головного архітектора міста Юрія Криворучка уже підписаний. Є інформація, що у керівництва мерії були підстави для звільнення чиновника. Сам Юрій Криворучко в інтерв'ю нашому репортеру заявив, що переходить на іншу роботу. У міському відділі кадрів цю інформацію підтвердили. Архітектор повертається на колишнє місце праці у Львівську політехніку. Сьогодні зареєстрували ще одну заяву з проханням про звільнення. Її написав начальник управління культури Андрій Вороновський. Посадовець вирішив іти з посади за власним бажанням. Наразі немає наказу про його звільнення. Невідомо, чи підпише його міський голова. Андрій Вороновський своєї заяви не коментує. Нам стало відомо, що після скасування депутатами будь-яких премій та надбавок начальник міського управління культури отримував 1500 гривень зарплати. Є інформація, що це і стало причиною його рішення. У відділі кадрів нашому репортеру прокоментували звільнення і пана Криворучка, і пана Вороновського.
Пан Боболо звернувся до міського голови, щоб пана Криворучка шляхом, власне, звільнення шляхом переведення, перевести його на основне місце праці. Андрій Іванович це погодив, і пан Криворучко 7 числа, 6 числа, 6 серпня, це було останній день його місця роботи у Львівській міській раді. Пан Вороновський, це знову ж таки було його рішення. Заяву він подав згідно чинного законодавства за 2 тижні, попередив керівника організації, тобто міського голову, про те, що він вважає, що він готовий йти з міської ради. Тобто, знову ж таки, це було його абсолютно особисте рішення. Хоча, чесно вам скажу, пан Вороновський нам дуже шкода, тому що це є дуже ефективний керівник.
Над собором Вірменської церкви повісять копію Христа. Її ж оригінал помістять у храмі, аби вберегти пам'ятку, адже різьба на ній дуже тонка і філігранна. Також фахівці на 90% закінчили роботу над реставрацією Голгофи. Це єдина пам'ятка мистецтва у Вірменському соборі, якій не має аналогів в Європі. Реставратори пообіцяли змонтувати композицію до кінця вересня, коли українська сторона відновить стіну, до якої прилягає вівтар.
Місяць тому реставратори у церкві розповідали про тяжкий стан скульптури Христа. На її руках бракувало пальців, а зовні вся пам'ятка була пошкоджена шешелем. Зараз поверхню вирівняли та готують до виготовлення копії. Її зроблять зі спеціальної смоли та силікону, потім розмалюють та розмістять над входом, а оригінал повісять всередині. Цьогоріч повернуть на місце скульптуру Голгофи, яка кілька разів горіла, тому повністю втратила кольорове покриття.
Golgotę Вірмени час від часу намазували Голгофу олією, справжньою олією, для блиску. Висока температура призвела до того, що олія, вигораючи, знищила поліхромію.
Реставратор певен, що одну зі скульптур на Голгофі не могли розміщувати зовні. Про це свідчить золото, яке знайшли на пам'ятці. Тож припускає, що собор отримав її з іншого костелу. Український реставратор Олександра над однією рукою Христа працювала 3 місяці. Зараз закріпила фарбовий шар на самій скульптурі, далі консервація та дорізблення деталей.
Плямочки, це ніби ще є оці забруднення. В розчистках нема нічого складного, просто це дуже трудоємкий і часозатратний процес, його неможливо нічим ніяк прискорити.
Усі частини Голгофи, а їх 250, оновлять, полакують та законсервують. В порівнянні з іншими деталями їх реставрувати тяжко, бо кожна з них має шар зі шматочками подрібненого скла.
Jest to bardzo cienkie szkło 0,2.
Дуже тонке скло 23 сотих міліметра. Найскладніше було усунути всі шари, які перекривали ось цей найцінніший. Після багатьох спроб вдалося.
Виконавці робіт сподіваються, що скульптура зовні послужить наступні 200 років. Ірина Панчишин, Богдан Ворон, Роман Миленький, наш репортер.
Краще за лего та ще й не ламається. Так говорять про розвиваючий дерев'яний конструктор, виготовлений з дуба. Автори пропонують його дітям та батькам як екологічну іграшку, яка успішно може замінити сучасні пластикові забавки нерідко із сумнівних матеріалів.
Усього лише декілька хвилин і купа дерев'яшок перетворюється на чудернацькі фігури, а маленькі шибайголови затихають біля столу та вмикають свою вигадливість.
Я люблю копати м'ячика, на ровері кататися.
Ясно. А от ти щось тут пробував складати. То воно трохи цікаво чи як?
Цікаво.
Цікаво, а що складаєш?
Лабіринт.
У нас криниця. З відром.
А відро де? А відро ми ще не доробили, зараз зробимо.
Відро отут, а це то, щоб крутити.
Схоже, ця іграшка захоплює і малих, і великих, хоч і зовсім не знайома нинішнім дітлахам.
Зовсім не схоже, тому що конструктор, ну, звичайний той, що в нас пластмасовий китайський, я так припускаю. А цей вони, напевно, ще не бачили такого дерев'яного.
Дерев'яні іграшки, якщо і виготовляють зараз, то зазвичай для дітей до 3 років. Цей конструктор придумували для тих, кому вже 3 і більше. А ще дуже довго вагались, якої ж форми мають бути складові.
А потім їдемо в Карпати і бачимо хати зі зрубу. Тут же ж називається споконвіку люди як будували собі хати, розумієте? З дерева, бо дерево було справа і зліва росло. Зрубали, побудували собі помешкання. Так само, точно так само, як в реальності. Півбрус, брус. Ну, тут ми їх зробили меншими для того, щоб можна було тут дверцята зробити. Так? Тут іде довший брус, тут ідуть бруси з пазами, які дають можливість зробити ці віконечка.
Від самого початку деталі виготовляли із нефарбованого дуба, його лише шліфують. Але поразки поруч із сучасним пластиком це дерево не зазнає.
Наоборот, краще. То, що з Лего, там, коли воно щось зламається, викидаєш, то воно потім не гниє, а лишається. А дерево воно може зникнути.
Зате немає меж дитячій творчості, тому почати можна із найменшого комплекту з 30 брусків та найпростіших фігурок. А далі усе, що підкаже політ фантазії. Ірина Ващишин, Олег Кухар, наш репортер.
Львівські ресторани обирають для шоу. Емоційний ресторатор Арам Мнацаканов упродовж 4 днів змінював ресторанчик. Завдання київського проекту «На ножах» – зробити ресторацію, що розташована на площі Коліївщини, комфортною та відвідуваною. Хоча перебував телеведучий у нашому місті лише 4 дні, все ж знайшов час, аби пройтися львівськими вуличками, завітати у храми та поспілкуватися із львів'янами. Зі спостережень гостя, львівський ресторанний бізнес має хороший рівень. Якщо є недоліки, то такі, як і всюди – непрофесійність, лінощі та намагання обманути. Ведучий на журналіста нашого репортера не кричав, як він зазвичай робить у своїх програмах, навпаки, був дуже доброзичливим. Каже, крики використовує лише у телепроектах, бо це стимулює людей, які змагаються у конкурсі. Розповів, що бував у Львові і раніше, але наступного разу приїде сюди вже з родиною. Мусить показати дружині та дітям, за його словами, найгарніше місто України.
Абсолютно говорю откровенно вам, что Львов самый красивый город в Украине. Но это, ну, как бы спорить сложно с этим. То есть красивее города на самом деле нет. Ну, это ты купаешься в этом городе. Ты ходишь и просто получаешь наслаждение от каждого часа, когда ты находишься не только потому, что здесь красивая архитектура, а потому что здесь люди на самом деле какие-то необычные. Они очень доброжелательные, они, ну, в них есть любовь.
Якщо ви маєте до нас запитання чи пропозиції, телефонуйте до редакції. Наші новини на сайті lviv24.com. Далі про економіку, культуру та спорт. Побачимось.
Якість, від якої залежить безпека. Миколаївцемент, один із провідних українських виробників цементу, почав кампанію боротьби із підробним тарованим цементом. За даними Асоціації «Укрцемент», кожен другий мішок на ринку України – підробка. Причина – брак контролю за фасуванням цементу.
Є багато прикладів, які показують, наскільки небезпечним може бути фальшивий цемент. Було кілька випадків, коли споруди просто розвалювалися, і через це гинули люди. Окрім того, в Україні досить жорсткі погодні умови, і тут треба будувати справді міцні будівлі.
Крім того, часто у 50-кілограмових мішках продається цемент значно меншої ваги, при цьому його фасують у мішки, дуже схожі на упаковки відомих виробників. Відтак на початку року Миколаївцемент змінив дизайн мішка. Оригінал можна впізнати за багатокольорною стрічкою на верхньому торці. Крім того, на мішку завжди присутні марки «Лафарж» і «Миколаївцемент».
Єдиний спосіб для покупця відрізнити справжній цемент – вигляд упаковки, адже цемент сам по собі виглядає однаково. А за нашими дослідженнями, деякі фальшиві зразки не давали і половини від передбачуваної стандартами міцності. Тому єдиний спосіб для споживача – шукати нашу оригінальну упаковку.
Гарантовано якісним може бути лише цемент заводського фасування, адже виробник контролює якість протягом усього технологічного процесу.
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Під камень під каменем. Фестиваль, що вже вшосте відбувається в одноіменному селі, знову кличе до Бродівського району. Цьогоріч за виступи колективів фестивальники голосували в соцмережі. Тож на сцену вийдуть київські «Крамола» та «Тінь сонця», Івано-Франківські, «Цвіт кульбаби», «Перкалаба» та «Коралі», а також «Крапка Запоріжжя». Будуть спортивні забави, різноманітні майстер-класи, а ще, можливо, й традиційне весілля на сцені. Цього разу свято розширили, розпочавши його на 3 дні раніше.
Якщо фестиваль закінчується в неділю, то в понеділок і вівторок ще, скажімо так, люди залишаються. І тому, напевно, вирішили зробити, що все ж таки, щоб максимально задовольнити ці бажання.
Спокій та мир посеред хаосу. У галереї «Ікон Арт» доповнена експозиція з колекції галереї. Це сакральні полотна від Оксани Андрущенко, Оксани Романів-Тріске, Остапа Лозинського, Іванки Давид Крап'якевич, а також митців з Хмельницького та Києва. Чимало з них ще не бачив глядач. Виставка, що у миротворі, триватиме до кінця серпня. Хто її оглядає, отримує не лише добрі емоції.
Особливий спокій, якусь особливу атмосферу і просто тишу, яка зовсім є непритаманна зараз літньому Львову.
Четверте у храмі апостолів Петра та Павла влаштують вечір музики. Гармонію даруватиме струнний квартет «Віва Стрінг Квартет». Звучатимуть твори західноєвропейських композиторів Баха, Моцарта та Вівальді. Все задля того, аби церква не видавалася неприступною сакральною спорудою.
Щоб людей якось гуртувати довкола ідеї церкви і навіть тим, щоб презентувати багато тих композиторів, твори, які ми виконуємо, були написані під натхненням якимось релігійних відчуттів.
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Перша срібна медаль її українці здобули у 13-й змагальний день на Лондонській олімпіаді. Інна Осипенко-Радомська стала другою у змаганні байдарочниць на дистанції 500 метрів. Її результат – 1 хвилина 52,5 секунди. Переможниця Данута Козак з Угорщини, що фінішу дісталась на секунду раніше.
Бодай поповнити організм якимись калоріями, якийсь, можливо, його і зупинило, виходить вперед молодчина, набігає на фініш, не можна втрачати жодної секунди.
Продовжує боротьбу за медаль також десятиборець Олексій Касьянов. Представник Луганщини після 7 вправ займав третю позицію. У турнірній таблиці наш спортсмен піднявся на одну сходинку після вдалого виступу у метанні диска.
Я вчора в секторі для стрибків у довжину, коли виконав
Ще дві нагороди гарантували собі українські боксери.
55.
У чвертьфіналі Денис Берінчик впевнено переміг австралійця Джефрі Хорна. Рахунок за підсумком трьох раундів 21-13. Так само за очками успіх святкував і Олександр Гвоздик. Щоправда, його бій з алжирським боксером видався значно напруженішим. Свого візаві він зміг перевершити лише на 2 пункти. Таким чином, українська боксерська команда вже забезпечила собі 5 бронзових нагород. Півфінальні поєдинки відбудуться 10 серпня. А фундамент закладають у Львові. Молодіжна збірна України з регбі перший етап підготовки до чемпіонату Європи проводить саме у нашому місті. В суботу на хлопців чекає товариська гра з поляками, а вже у вересні фінальні матчі континентальної першості.
З 1 по 8 вересня у Чехії відбудеться молодіжний чемпіонат Європи. На континентальну першість наші хлопці їдуть не як статисти.
Ну, взагалі налаштовуємося на перемогу, хочемо виграти. Ну, взагалі всі добре готуються, всі зібралися. Ну, клімат нормальний, всі дружні між собою, на перший рік вже граємо разом. Так що все нормально. Готуємося до перемоги.
11 серпня у Львові українська молодіжка зустрінеться з польськими ровесниками. Цей матч буде частиною святкування 90-ї річниці з дня першого поєдинку у Львові.
Эта команда очень сильная.
Ця команда дуже сильна. У нас з ними постійно виходить важка боротьба. Виграти у них дуже нелегко.
У складі молодіжки 7 львівських соколят. Для них цей матч має особливу вагу.
Та само собою легше вдома грати, чим на виїзді. Тут всі свої, всі підтримують.
Львівський збір допоможе тренерам вибрати кістяк команди, на який і розраховуватимуть у Чехії. Тому у матчі з поляками вимагатимуть максимальної віддачі. Тим паче, що зараз в команді аж 30 гравців.
У нас 30 человек приехало на сборы.
У нас 30 людей приїхало на збори, і дуже би хотілося побачити, як люди борються. Тому що всі хлопці приблизно рівні, і дуже хотілося б виділити такі якості, як боротьба, бажання, робота до кінця.
Життя після чемпіонату Європи не закінчується, тому мимохідь команда виконує й інші завдання.
Задачи мы всегда
Завдання ми завжди ставимо найвищі – перемогти на тому чемпіонаті. Це завдання на першість, а глобальна наша ціль – це підготувати гравців для національної збірної.
З 25 по 30 серпня молоді регбісти проведуть ще один тренувальний збір, а в останній день літа вирушать до Чехії за медалями чемпіонату Європи. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Наш спорт.
А що руки з м'ячем робити можуть? Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» будемо вчитись гандболу. Для цього проведемо тренування із єдиною львівською командою з цього виду – жіночою «Галичанкою».
Мало хто знає, що свою єдину олімпійську нагороду в командних видах спорту Україна здобула саме у гандболі, причому у жіночому гандболі. І хоча серед теперішніх галичанок олімпійських призерок немає, проте тренування з ними все одно вийде доволі корисним. Заняття розпочали із дуже важливої частини – розминки.
Удар. Рухаємося на ногах весь час під такт. Дві ручки вперед. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Добре. Ще удар локті. Удар, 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 удар. Добре.
Окрім звичних вправ, виконуємо і суто гандбольні.
Добре. Стієчка захисника. Ми маємо рухатися носочком вперед і коліном вперед. Носок, п'ятка, п'ятка, носочок. І відповідно інший бік. Важливо розвернутися. Дай мені м'яч. Розвернутися боком. Так? От боком ми розвертаємо, боком атакуємо м'ячик. І потім віддати пас.
Цей вид спорту складається із зупинок та переміщень. Є два види обігрування – зупинка однією ногою і двома. Фінти виконують завдяки трьом дозволеним крокам.
Так само в іншому напрямку зупиняємося, міняємо напрямок, виконуємо кидочок.
Після цього тренуємо атакувальні дії. Кидок з опори складається із трьох фаз.
Перша фаза – це ловля, обробка м'яча. Перший крок – виносимо руку. Другий крок – це схресний крок. І третій – опорна нога, виконується сам кидочок.
Також нерідко кидають у стрибку. Зазвичай цей елемент виконують високі гравці, які можуть перекинути блок. Тут також є три фази – отримання м'яча, підготовка та сам кидок. Далі переходимо до відпрацювання захисних дій.
Рухатися треба носочком вперед, для того, щоб не травмуватися. Так? Тепер вихід на гравця і підстраховка лінійного. Так? І блок. І блок. Ще такий один елемент захисний – це блок.
Найважче та найважливіше – злагодженість у захисті. Це вдається лише після довгих років тренувань. За одне заняття стати хорошим гандболістом нереально, проте з азами цього виду спорту ми ознайомилися. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, «Наш спорт».
Такі от справи. Курси валюти, прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось.
Національна мережа ломбардів «Скарбниця» вкотре потішила подарунками. З нагоди 20-річчя компанія провела черговий розіграш призів серед своїх найактивніших клієнтів, які були приємно вражені цікавими сюрпризами та спеціально підготовленою програмою. І сюрприз – фотоапарат.
Мені якраз бракувало цифрового фотоапарата, тому що один свій я віддала доньці, ну, той, що купувала раніше, а це якраз в мене і не було. <laughs>
У Львові працює 8 відділень скарбниці. Тут можна швидко і зручно взяти готівкові кредити під заставу особистих речей. Уся процедура займає лише 3 хвилини.
Життя в нас різне і буває необхідна якась певна сума. Тому швиденько звертаєшся в ломбард «Скарбниця» і тебе професійно обслуговують. Питання твоє вирішується.
Ще однією перевагою ломбарду є те, що клієнт платить відсотки за стільки днів, скільки користується кредитом, і може повернути гроші тоді, коли має змогу.
У нас працюють самі кваліфіковані працівники. Це перше. По-друге, в нас завжди безкоштовна оцінка предметів застави. У нас кредит оформляють швидко, чітко, якісно, оформлюємо при цьому юридичні договори, тобто все згідно чинного законодавства України. Високий рівень безпеки, на що треба зважити, тому що все-таки за збереження предметів закладу ми відповідаємо 100%. Тобто найновіші у нас фізична охорона на відділеннях.
До кінця цього року компанія має намір відкрити у Львові ще 2 відділення. Мережа ломбардів «Скарбниця» нині налічує близько 180 відділень у всій країні.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 9 гривень 86 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 41 копійка. На п'ятницю 10 серпня синоптики прогнозують хмарну погоду, дощ. Температура повітря в день 20 градусів тепла, вночі 15 градусів вище нуля. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.